В попередньому відео я зіграв euro2024 за збірну України. Якщо хтось не дивився, ви можете його переглянути. Але найголовніше, що ми всі забули ще про нашого одного українця, а точніше українця-грузина, Георгія Цитаішвілі. Людина, яка вигравала чемпіонат світу у 2019 році у складі збірної України Ю-20. І я вирішив, а чому не підтримати нашого співвітчизника, хоч він і грає за іншу збірну. Отже, друзі, сьогодні присвячений цей випуск саме Георгію Цитаішвілі та збірній Грузії. Ми будемо грати за нього і за його команду на euro2024. Що з цього буде? Давайте дивитися. Отже, обираємо наш турнір euro2024, друзі. Вибираємо легендарний, звісно ж, рівень і шукаємо збірну Грузії. Наших суперників ви і так знаєте. Так, наша заставка з вами улюблена. Ну що, друзі, давайте визначимося зі стартовим складом нашої команди. Так, отже, ми дивимося. У нас тут 5 захисників, 3 півзахисника та двоє бомбардирів. Так, давайте, знаєте, що ми, друзі, зробимо? Ми з вами змінимо схему команди. Давайте зробимо 4-2-2. Ну, так як ми за Георгія Цитаішвілі граємо, ми його беремо в стартовий склад. Так, і дивіться, що я зараз, друзі, ще зроблю. Капітаном команди у нас буде Георгій Цитаішвілі. Так, пенальті хай у нас залишається за mikautadze. Короткий штрафний у нас буде пробивати Kvaratskhelia. На довгій дистанції у нас хай буде, хто буде? Какабадзе хай буде. Лівий кутовий у нас буде подавати Кочорашвілі. А правий у нас хай подає Двалі. Все, друзі, визначилися з ролями в команді. Ну що ж, у нас перша гра проти збірної Туреччини, друзі. Хочеться вам нагадати, що Грузія в справжньому житті програла Туреччині 3-1. Подивимося, як зараз буде. Виходить Георгій Цитаішвілі з капітанською пов'язкою. Склад збірної Туреччини. Чалханоглу у них капітан.
Цитаішвілі з ним вітається. І все, друзі, матч розпочато. Георгій Цитаішвілі віддає передачу. Удар перший є по воротах. Удар з дальньої, але Чекір бере м'яч. І знову у нас Чекір рятує ворота. Сам штрафний майданчик, і він б'є по воротах, і м'яч у сітці, друзі. Подивіться, Mikautadze в справжньому житті забив у ворота Туреччини. І зараз він теж забиває, друзі. Сольний прохід і все. Удар по воротах і Грузія попереду. Туреччина атакує. М'яч у нас. Так, все, рахунок 0-1 за підсумками перших 45 хвилин. Келія пробиває по воротах і захищає. Знов захищає воротар. Kvaratskhelia буде пробивати по воротах, і Kvaratskhelia забиває. Рахунок стає 0-2, друзі. Ну що, Грузія виграє вже цей матч, мабуть. Знов сольний прохід, до речі. Немає ніяких гарних комбінацій поки що у грузинів. Проте два м'ячі перевага. І тут Зівізадзе, давай, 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 забивай! І 0-3 стає рахунок. Все. Все, друзі. Ну, дивіться. Ніхто турків ще не забивав. Тому за 79 хвилин, якщо не забили, то й не заб'ють зараз. Каже, що ми виграли. Все, ми перемогли, друзі, 0-3. Збірна Грузії, перша перемога нашого капітана Георгія Цитаішвілі. Заміни я, друзі, проводити не буду. Давайте відразу йдемо на другий матч проти Чехії. Нагадаю вам, друзі, що в справжньому житті вони зіграли 1-1. Kvaratskhelia з дальньої пробиває. І перший наш момент. В штрафному майданчику можна забивати. Швілі удар, і Георгій Цитаішвілі забиває у ворота, друзі. Наш капітан, наш українець забиває у ворота. Нарешті, нарешті, друзі. Бачите, в першому матчі нам не пощастило. Проте в другому ми забиваємо. Ура! Ура, друзі! Є. Є те, чого ми хотіли. І зараз може проходити передача. Вона проходить. Mikautadze, він б'є з дальньої і забиває 2-0. Ох, і Mikautadze і дає. Що в реальному житті забив цим обом командам? Що тут забиває? Красивий, красивий гол. Є Mikautadze, знов його вихід. Mikautadze б'є і 3-0. З чехами простіше грати, друзі, ніж з Туреччиною.
Так, друзі, 3-0. У нас друга перемога є. Ми 100% вже проходимо в 1/8. І зараз ми будемо вирішувати зі збірною Португалії, хто посяде перше місце в нашій групі. Найважчий наш суперник, друзі. І Кріштіано на місці. Найнебезпечніший гравець. Так, Цитаішвілі привітався з Бернардо Сільва. Ну що ж, друзі, все. Граємо за перше місце в нашій групі. Цитаішвілі з дальньої буде бити. Нічого не відбувається. Kvaratskhelia теж зупиняє збірна. Тихо, не поспішай. Цитаішвілі пробиває по воротах. Kvaratskhelia не можуть іще вдарити як слід. Удар по воротах є. Є, друзі, Kvaratskhelia нарешті забиває. І збірна Грузії виходить вперед. Гарний постріл був перший, але Рубен Діаш зупинив нас. Але Kvaratskhelia це не зупинило, і він вирішив ще раз вдарити. Як гарно ми проходимо! Ну, пробивай по воротах! Ні, чому штанга? Чому штанга? Захисників Цитаішвілі буде бити з дальньої, Діого Коста. Рятує, рятує команду. Ще вони хочуть хоча б зіграти в нічию. І зараз другий момент знову! Та що ж це таке, друзі? Давай, давай, третій забиває! Забиває, забиває Mikautadze в третьому матчі поспіль. Він забиває, друзі. Ну що, ми перше місце займаємо в групі. Їхній вихід, вихід збірної Португалії, Рафаель Леао, нічого. Абсолютно. А, ні, пенальті. Пенальті на користь Португалії. Бруно Фернандес буде пробивати по воротах. І він забиває нам. І він нам забиває, друзі. Все ж таки, перший м'яч на євро ми пропускаємо. Ну нічого, з пенальті це не страшно, друзі. Що, друзі, давайте дивитися, яка була ситуація в наших групах. В групі А. Шотландія перше місце, друзі. Я здивований. Німеччина та Угорщина вийшли. Італія, Іспанія тільки. Хорватія не змогла пройти далі. Англія, Данія, Словенія. Франція, Нідерланди, Польща. Бельгія, Україна. Добре. І в нашій групі аж три команди вийшли: Грузія, Португалія та Чехія. Ну що, друзі, наш суперник Угорщина. Нам хвилюватися, я думаю, нема чого. Їх можна легко перемагати. Дивимося, друзі. Орбан капітан, а в нас Георгій Цитаішвілі. Чесно, друзі, я не думаю, що Угорщина покаже щось класне.
Я думаю, що ми легко здолаємо нашого суперника. Kvaratskhelia. Ой-ой-ой, mikautadze, давай, давай! Є. Забиває наш найкращий бомбардир mikautadze. До речі, і в реальному житті він найкращий бомбардир. Забиває абсолютно в кожному матчі. Я задоволений цим, друзі. Фінт плюс гол. Краса, друзі, краса. Удар. Ні, штанга. Можна добивати? Ні. Пощастило тут угорцям. Kvaratskhelia не поспішає. Удар буде. Ну, удар повинен бути. І це красень м'яч! Який же ж красень забиває mikautadze! 2-0, друзі. 2-0 на користь збірної Грузії. Ох, і зробили дядьки, дивіться. Через себе. Ні, віддає назад. І хто у нас забиває? У нас забиває Кочорашвілі, друзі. 3-0. 3-0. Я не бачу взагалі для Грузії тут конкуренції. Просто вийшли чисто потренуватися перед наступними суперниками. Ну, зараз можна вже хоронити команду. 4-0. Вибачайте, угорці, но грузини вас не бачать. Просто не бачать на полі. 4-0. Kvaratskhelia вийшов сам. І рахунок став 4-0 на їхню користь. Пропоную арбітру вже закінчувати цей поєдинок і йти в чвертьфінал. І він мене слухає. І ми, друзі, перемагаємо з рахунком 4-0 і дивимось на свого наступного суперника. Що, друзі, одні з фаворитів цього євро грають проти нас. Такі для нас, це, до речі, другий такий, я вважаю, наш серйозний суперник на цьому євро. Так, Олів'є Жиру, Олів'є Жиру, Рабьо, Рабьо проходить штрафний майданчик, хоче бити по воротах, але не забиває. Перший момент у Франції. Дуже хорошо йде, дуже хорошо йде. Удар Цитаішвілі. І ми забиваємо, друзі! Георгій Цитаішвілі відкриває рахунок в чвертьфіналі. Друзі, ми виходимо вперед. Наш капітан забиває. Ой-ой-ой, ну такі не беруться, друзі. Mikautadze. А ось його ще один шанс. Можна забивати. І ми виходимо ще більше вперед. Рахунок стає 0-2, друзі. Mikautadze не зраджує грузинським традиціям та забиває ще в одному матчі.
Ну, мені гол Цитаішвілі більше сподобався. Класні паси. Цитаішвілі. Бачить Кітелішвілі, а той бачить Kvaratskhelia. Kvaratskhelia пробиває, але Майк Меньян рятує ворота. Буде подача кутового. Чоришвілі. Кітелішвілі бачить свого партнера по команді. Той не поспішає, можна бити по воротах. І він що? І він... Щось я взагалі не зрозумів, що тут Kvaratskhelia хотів зробити. Віддає на капітана Цитаішвілі. Прохід уже в штрафному майданчику. Пробиває він по воротах, але не забиває. І все, друзі, ми з вами проходимо в півфінал. Такого півфіналу, друзі, навіть я не сподівався побачити. Ми з іспанцями і англійці зі збірною Данії. Замін, до речі, я знову не проводив, друзі. Так, у них капітан Родріго. Ну що ж, Іспанія – це теж серйозний суперник. Ось їхній склад команди. У нас без змін. Виходить, друзі, він виходить і він б'є по воротах, і він забиває. Георгій Цитаішвілі знову відкриває рахунок. На 31-й хвилині матчу Георгій Цитаішвілі відкриває рахунок. Це мені вже нагадує чемпіонат світу Ю-20. І він б'є по воротах. У нас Сімон рятує вже тут. І 2-0. 2-0. <laughs> Kvaratskhelia, походу, нам дає путівку у фінал. Матимуть свій момент. Ферран Торрес. Ферран Торрес. Буде удар. Педрі. Аж куди віддавав? Mikautadze. А ну, ти ще не забивав сьогодні, друже. Давай, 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 Mikautadze. Kvaratskhelia. Ну, давай, арбітр вже свисти. Все. Все, друзі, 0-2. Грузія виходить у фінал. І зараз ми з вами подивимося, проти кого ми будемо грати. Англія та збірна Грузії. Навіть у нас прапори чимось схожі. Давайте дивитися, друзі, який шлях пройшли ці дві команди, аби потрапити у фінал. Давайте дивитися на нашу групу. Ми зайняли перше місце в своїй групі. Перший матч ми виграли 0-3, другий матч ми виграли теж 3-0 Чехії та 2-1 у збірної Португалії. В той час, як збірна Англії теж зайняла перше місце в своїй групі. Вони виграли Сербію 1-2, виграли Данію 0-3 та 5-1 Словенію.
Давайте дивитися, що ж було далі. Збірна Англії зустрілася зі збірною Польщею та виграла мінімально 1-0. В той час, як ми розгромили збірну Угорщини аж 4-0. Потім нам випало грати з Кіліаном Мбаппе, якого ми виграли 2-0. Але у англійців теж був непростий суперник. І вони їх переграли 1-2. В півфіналі їм знов зустрілася Данія, з якою вони грали в груповому етапі. Ну і, звісно, збірна Англії завдяки цьому пройшла у фінал. Ну, а ми здолали збірну Іспанії. Ну що, друзі, а ось і наш найголовніший матч. Ми граємо у фіналі з капітаном Георгієм Цитаішвілі. Поїхали! Так, найголовніший матч. Граємо проти капітана Джуда Белінгема. Склад їхньої команди і склад нашої команди. Наш трофей. Все, друзі, поїхали. Mikautadze. Mikautadze, ти не забивав іспанцям, тому зараз у фіналі маєш забивати. Так, що ти задумав? Ой-ой-ой, а на що? Там же ж був офсайд. Mikautadze, давай, забивай. Так, може якось по-іншому щось спробувати зробити. Ладно, ще один момент. І можна забив... Ні, не забиваємо. Удар буде. І удар, м'яч у сітці є. Є, друзі, ми забиваємо у фіналі. Mikautadze, наш найкращий бомбардир, забиває. Зіграли все ж таки 4 компенсовані хвилини. Виходимо вперед, друзі. Все. Зараз головне не панікувати. Вирішив пройти. Цитаішвілі буде бити, і він забиває! Георгій Цитаішвілі, наш капітан, забиває! І рахунок стає 0-2. Фінал за нами, друзі. Фінал за нами. Без шансів. Без шансів. Момент у англійців. Ну, це момент був типу у англійців. Типу. Що нам здаватися? Зараз може бути небезпечно. Пробиває по воротах, Мамардашвілі рятує нас.
Все, все, друзі, ми це зробили. Ми це зробили, друзі. Георгій Цитаішвілі, ще один українець, піднімає трофей. І ми виграємо Євро2024. Тепер уже в повному складі усіх українців. Ну що ж, 2-0. Mikautadze та Цитаішвілі, друзі. Ми це зробили. Другий раз поспіль. Все. Збірна Грузії, чемпіон Євро2024. Все, ми чемпіони. А ви напишіть, друзі, чи сподобався вам цей випуск і чи хотіли би ви, щоб збірна України та збірна Грузії все ж таки вийшли в 1/8 та зіграли один проти одного. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім всього найкращого. Дивіться футбол та вболівайте.